Котики-моркотики, вітаю! І сьогодні хочу розповісти вам про десять книг від нечитуна, які рятували мене просто протягом року, коли я не знала, що мені почитати, коли я не хотіла нічого читати. Я брала ці книги, занурювалася, і я навіть не помічала кількість сторінок, які я прочитала. Я просто гортала, гортала, гортала ті сторінки, впивалася історією. Тому хочу, щоб якщо у вас є такий певний період нечитуна, якщо ви не знаєте, що вам почитати, якщо ви не хочете нічого читати, взяли для себе корисні, класні книги із цього відео, або ж на майбутнє занотували, заскрінили собі те, що може нас із вами врятувати, тому що ось цей нечитун, він завжди приходить якось неочікувано. Я ніколи не знаю, коли він в мене почнеться, і в мене зараз десь, десь він трохи починається. Тож сьогодні з вами говоримо про десять книг і, звісно, що робимо традиційний ковт за те, щоб це літо у нас минуло без нечитунів, але якщо вони й будуть, то там на день, на два, а не так, що не хочеться книги читати місяць або взагалі там декілька місяців. Поїхали! Я просто постійно забуваю про це сказати, але ви можете підписатися на цей канал, можете поставити вподобайку цьому відео, написати коментар, можете нічого з цього не робити, тому що я все одно продовжу вам розповідати про книги на цьому каналі. Стосик книжечок, які я обрала для цього відео, я намагалася обирати насправді маленькі книжки, тому що я обожнюю читати якихось товстунців, я обожнюю, коли книга просто ось така, але розумію, що коли у нас із вами нечитун, то мозок такий, тільки бачить якусь величеньку книгу, там п'ятсот плюс сторінок, і одразу такий: ні, я це не буду, ні, я це не буду читати. І незважаючи на те, наскільки там цікава чи не цікава книга, мозок просто буде <laughs> в нас якось намагатися відійти від цієї книги, просто її не сприймати, тож намагалася обрати все таке тоненьке, що мозок не буде сильно боятися. І перша книга, яка рятувала мене минулого року влітку, це детектив «Усі в моїй родині вбивці». Це був пекельний просто серпень, плюс тридцять п'ять, плюс сорок, а книга в нас буде взимку. Події в книзі розгортаються взимку. Це неймовірно, коли в тебе на вулиці плюс сорок, але ти читаєш про зиму, і тобі ніби трохи стає холодніше, якось спокійніше, не так спека на тебе тисне. Що мені надзвичайно сподобалося в цьому детективі, так це те, що з вами постійно грається автор. У нас навіть з вами в пролозі є, що якщо ви прийшли заради крові та м'яса, смерті в цій книжці стаються або про них розповідають на сторінках. Ти-ти-ти-ти-ти. Тобто вам автор одразу розповідає про те, де будуть відбуватися які вбивства, де про них будуть говорити. Тому якщо ви не хочете читати всю книгу, розгорнули собі, де ви там можете її розгорнути, що вас цікавить, і все. Насправді цікава, кумедна, смішна історія, яка мені сподобалась, і навіть я десь на половині книзі була вгадала вбивцю. Це ні на що не вплинуло. Мені так сподобалося читати цю книгу, десь я сміялася, десь я сумувала, десь просто, не знаю, хотілося кричати, десь не хотілося кричати. І мені до кінця було все одно цікаво, як це все розкрутять, як це все розгорнуть. Ми знайомимося з вами з родиною, така родина, де всі один одного ненавидять, не люблять. І поступово нам відкриваються ці персонажі, поступово ми розуміємо, хто за цим всім буде стояти. Хоча трішки було неочікувано, але чомусь я так подумала, і я просто вгадала була.
Цікава, цікава історія. Дуже сподобалась, дуже легко, дуже швидко прочиталася. Я її прочитала за одну добу і взагалі не шкодую жодного разу, що я її купила. Хоча я рідко бачу цю книгу в рекомендаціях, але можете придивитися. Якщо хотіли почитати щось цього спекотного, пекельного літа, то, можливо, така зимова історія, будиночок в горах, родина, яка один одного просто ненавидить, і спроби знайти вбивцю. Наступна історія – це в нас буде нонфікшн, але з елементами художнього під назвою «Сміх у кінці тунелю. Нотатки українського анестезіолога». Я взагалі не думала, що ця книга може мені сподобатися, але ні. В нас тут з вами студент, колишній студент-медик, розповідає про своє навчання в медичному університеті, розповідає взагалі про систему українських медичних університетів, події відбуваються в Україні. Легко, швидко читати. В мене було одразу враження, ніби мій знайомий розповідає мені десь в потязі історію зі свого життя, що ми там не бачилися, можливо, років вісім-десять. І от він ділиться зі мною своєю історією, що з ним там відбувалося протягом цих років, про своїх одногрупників, про те, як складали заліки, про все, що було в медичному, а потім як він пішов в інтернатуру, як були ось ці перші спроби стати лікарем, що відбувалося, про першу смерть пацієнтів, також тут можна почитати про коронавірус, як в, під час коронавірусу лікарі намагалися тримати ситуацію під контролем, що відбувалося при переповненні лікарні і все-все-все, що тільки може бути, а як працюють лікарні в таких сільських маленьких містечках, місцевостях. Було дуже легко, дуже швидко. Я просто цю проковтнула книгу за два вечори. Я не хотіла від неї відірватися, взагалі не могла ніяк відкласти книгу, мені треба було спати, але я така, ні, я хочу ще трохи почитати, ще трохи почитати. Сучасно, іноді смішно, іноді не дуже смішно. А, українська книга, український автор, чесно, дуже сподобалося, незважаючи на те, що художнього тут мало, більше, знову ж така, оповідь, історія, але так легко було це сприймати, так швидко читалося і так цікаво, як людина, яка колись хотіла стати хірургом, я така, оу. Добре, що я, мабуть, не вступила, бо навряд чи б я просто витримала ось ці роки навчання в медичному університеті. Я, я б не змогла просто, серйозно. Третя книга з мого списку – це «Приховані малюнки», це трилер. Ви могли бачити цю книгу в рекомендаціях від Макса Кідрука, який казав про те, що ця книга на нього вплинула, вона його зачепила, але, на жаль, через те, що я брала цю книгу з такими завищеними очікуваннями, я не так сильно її оцінила, хоча це класна динамічна книга, яку ти просто проковтнеш за один-два вечори і все. Це сучасні події. В нас дівчина після реабілітаційного центру, після вилікування наркозалежності влаштовується в сім'ю нянею, де вона має доглядати п'ятирічну дитину, хлопчика.
І там починає відбуватися щось мега дивне. Просто цей хлопчик починає малювати дивні малюнки, і якщо спочатку це такі малюнки дитячі, просто намальовані ніби від руки, то потім ці малюнки перетворюються в якісь такі картини, і дівчина взагалі не розуміє, що там відбувається, і намагається в цьому всьому розібратися, якось допомогти цьому хлопчику. І це дійсно для мене був цікавий досвід, коли ти через малюнки пізнаєш сюжет, тому що ось ці малюнки, вони дуже впливають взагалі на сюжет, який у нас з вами далі буде. Це такі дивні малюнки просто. Але це був новий і цікавий досвід для мене, саме ось так через малюнки дізнаватися історію, проживати історію. І дійсно ці малюнки, вони дуже впливають на наші емоції під час прочитання цієї книги. Сподобалося, цікаво, просто через те, що були завищені очікування, можливо, я її оцінила не так сильно, як можна було б бути. Кінець мені сподобався, кінець цікавий, закрутили так цікавенько, тому я думаю, що якщо ось так почитати п'ятдесят сторінок, то далі просто не відірватися. Ти хочеш також зрозуміти, а що ж там в тій сім'ї таке. Ну і звісно, якщо буде така погода, трохи дощ, трохи а якісь такі блискавки, і ви вдома одні, то можна ще й отримати такий міні-інфарктик, тому що мені дійсно моментами було просто страшно. Волосся дибки, я сижу, і я не розумію, як читати це далі, тому що книга емоційно почала сильно на мене впливати. От я читала просто вечорами, ночами, і це були такі якісь незбагненні емоції, дуже дивний досвід, але дуже прикольний. Тому думаю, що можна легко і швидко прочитати, і якщо був нечитун, то вилізти із нього. Може, не так і швидко, але вилізти. Четверта книга – це просто хіт минулого року «Танці з кістками», книга українського автора, медичний трилер. І чесно, от я аналізую, коли я читала цю книгу, це було майже рік тому, і я розумію, що це поки що для мене одна із найкращих книг з української літератури, тому що також сучасно, динамічно, добре, не зовсім сучасно, це десь більше нульові десяті роки, але як же ж мені було цікаво читати. Хоча місцями це було і гидкувато, тому що в нас тут патологоанатом, який не зовсім чесно починає вести такий підпільно незаконний бізнес, хоча як не зовсім, просто нечесно. Людина працює в моргові, йому не вистачає коштів, взагалі такий дивний персонаж, трохи мерзенний, людина, яка, мабуть, в розпачі, людина, яка просто прожила своє життя і не розуміє, навіщо вона жила. І цей наш чоловік, Северин, він починає робити не зовсім приємні речі із своїми пацієнтами, уже неживими. Гидкувато, місцями просто ти хочеш від цього всього відмитися, помитися, але читала на одному подисі, читала дуже-дуже швидко, дуже динамічно розгорталися події, і легко було це все сприймати, легко було за цим слідкувати, але легко в плані сюжету, але емоційно ніби ти трохи намагаєшся це переварити, і в мене навіть моє близьке оточення, які там не хотіли в той час читати, після цієї книги далі почали брати інші книги, захотіли знову читати, повернутися до читання, тому що дійсно було дуже і дуже цікаво. Я сподіваюся від цього автора ще побачити якісь книги, тому що ось тут це для мене просто було дійсно якесь таке відкриття в українській літературі, що може бути так легко, так просто, так цікаво і змусити мене е, намагатися далі ще читати, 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 читати і не закидати цю справу. Останній трилер в моїй підбірці, книга, яку я прочитала десь місяць, півтора місяці тому, це «Хімія смерті. Перше розслідування». Я давно дивилася на цю книгу, думала, хочу її читати чи не хочу, але потім все ж таки перші е, рядки змусили мене взяти цю книгу, тому що, слухайте, тіло починає розкладатися через чотири хвилини після смерті. Те, що колись утримувало життя, зазнає останніх метаморфоз. А це в нас з вами А, маленьке містечко, події, які відбуваються в такому замкненому просторі, де в нас з вами знайомі персонажі, ніби нікого нового не мають вводити. А я після цієї книги просто зрозуміла, що мені не зовсім подобаються такі історії, коли в нас маленьке містечко, туди приїжджає хтось новенький, потім щось стається, починається розслідування, і цей новенький якось намагається прижитися в цій новій місцевості, розплутати цю справу. Але при цьому це було цікаво, це було легко, і я навіть собі сьогодні взяла продовження, другу частину. У нас просто має бути цей головний герой, але я так розумію, що просто події будуть відбуватися в іншій місцевості. Я не вгадала, хто вбивця, ось хто був цей маньяк, я взагалі не вгадала, я на це навіть не могла подумати, хоча коли я вже дочитала, я така, так, ну це ж було логічно. І це книга, яку я на початку така, ну я не знаю, чи я її хочу читати, але потім просто десь ем, дві третіх частини цієї книги я прочитала за один вечір, на одному подисі, навіть не за вечір, це був день-вечір, я була в селі, я не могла відірватися, бо я вже думаю, так, хто це зробив, хто це зробив. Під кінець настільки ось так мої ем, здогадки, вони розчинялися, і я не могла зрозуміти, а хто реально залишається, хто це міг вчинити. Тому також було цікаво, а можливо, десь трішки гидко, тому що про смерть детально тут описано, тому що, як виявиться потім наш головний герой, він буде антропологом, багато знає про смерті, там допомагав працювати раніше, але потім вирішив від цього відійти через свої певні там сімейні подробиці, сімейні справи. І мені сподобалося, гидкувато, але цікаво, і після цієї книги я далі почала читати ось так просто а, на одному подисі, одним ковтком брати книги і читати, читати і читати. Шоста книга, я впевнена, що ви знали, що ви її тут побачите, це «Четверте крило» Ребекки Ярос. Якщо ви ще нічого не читали з фентезі, якщо ви хотіли тільки познайомитися з цим світом, вам треба ця книга. Для того, щоб взагалі зрозуміти, як там, що там, прочитати таке легеньке фентезі, ця книга вам може сподобатися. Як людина, яка вже почала читати дуже багато фентезі, я повертаюсь до цієї книги, і я розумію, що це Три з п'яти. Та при цьому ця книга мене взимку е, дістала з такого глибокого нечитуна. Я настільки захопилася цією книгою. Ця книга мене якось оповила, одурманила. Вона зробила зі мною якусь таку магію, що після цієї книги я знову захотіла читати. Я починала читати цю книгу, така думаю, хочу читати чи не хочу, а потім на одному подисі просто не могла відірватися. Я не ходила ні їсти, ні пити, нічого. Я ось так просто сиділа з цією книгою в іншій країні, читала, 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 і поки я не дочитала до фіналу, я не могла взагалі від неї ніяк відірватися, відійти. І потім ще десь тиждень-два я ходила в якомусь такому дурмані, мені терміново треба було продовження, а що ж буде далі? І хоча я зараз на це дивлюся як на таку трохи крінж історію, та в більшості все-таки це подобається. От для такого першого знайомства з фентезі може бути. Але друга частина, чесно, я читаю зараз другу частину, вона мені не подобається, вона мене заганяє в якийсь трохи нечитун, але перша історія – це було щось неймовірне. Я досі не можу пояснити, як взагалі ця книга змогла на мене аж настільки вплинути. Я дійсно ніби була під якимось чарівним зіллям. І тут також є дракони, цікаві, гарні, прикольні дракони. Дракони – це, мабуть, найкраще, що було в цій книзі. Сьома книга також фентезі, але це вже глибоке, красиве, прописане, дуже смачне, як на мене, фентезі, без крінж любовних ліній, без просто якихось крінж моментів. Одразу ми з вами потрапляємо в військовий коледж. У нас є з вами героїня Жинь, яка намагається в цьому коледжі вижити, обрати свою професію, знайти там себе, і вже далі розгортаються війни. Якщо четверте крило, воно більш таке навчально, любовно, солодкувате, то тут ви відчуєте ось все про війну, про битви, про дружбу, про глибокі почуття, про дівчину, яка намагається пройти шлях до свого я, до себе власної. Я почала читати другу частину, там все набагато вже якось жорстокіше, а тут ніби такий вступ в жорстокість. Якщо ви не хочете читати щось пов'язане з війною, взагалі, навіть незважаючи на те, що ця війна буде просто в книзі, в фентезі, не беріть. Але якщо ви хотіли якесь динамічне, красиве, якісне фентезі, то беріть, впевнена, що вам сподобається. Мені було дуже цікаво спостерігати саме за героїнею, за її шляхом, як вона розвивалася, за подіями. Я дійсно е, якось жила з цими героями, я полюбила цих героїв, прийняла, можна так сказати, їх. І це було цікаво, це було сильно, дійсно сильно. І після цієї книги ти просто відходиш, морально намагаєшся відійти. Але це дуже красиво, дуже якісно. І я впевнена, що це треба читати всім, бо це, це дуже-дуже, дуже смачна книга. І емоційно важкенька, але читати легко, швидко. Я просто не помічала, як я перегортаю ці сторінки, хоча тут шрифт такий мілкуватий, але я якось читала, і я взагалі не помічала. Я могла бути на сторінці сто, потім я дивлюсь, у мене вже сторінка двісті. Я дивлюсь на годинник, уже третя ночі, вже ніби треба спати. Але потім я хоп, Уже сторінка триста, я дивлюсь на годинник, майже шоста ранку, і я думаю, що я роблю, але я читаю далі. От якось так в мене це все було із цією книгою. Поки не дочитала, не змогла відірватися. Останні три книги, які мені також дуже сподобалися, які мене відривали з нечитуна, які забирали мене з цього стану і туди десь до книжечок ось так відкидали мене. Але одну книгу в мене взяли почитати, одну книгу я продала, тому що собі хочу купити повністю англомовну серію, і одну книгу я брала в бібліотеці. Перша книга — це в нас буде Макс Кідрук «Не озирайся і мовчи». Це український автор, українська книга, події відбуваються в Рівному, тому ми з вами будемо мандрувати в Рівному з нашим головним героєм, зануримося в таку містично загадкову атмосферу, де ніби ти читаєш про підлітків, про взаємодію підлітків, трохи про булінг, входимо з вами в сім'ю нашого головного героя, але при цьому ми відходимо в інший магічно нереальний світ і трохи не розуміємо, а що ж це? Але це настільки така близька книга, сучасна книга, що я читала, читала, і я не могла зупинитися. Мені настільки було цікаво, які вибори буде робити наш головний герой, що він зробить в тій чи іншій ситуації, як він себе поведе, що він обере. І це дійсно було так незвично також для мене. Це була моя друга книга в Кідрука. Перша була «Де немає Бога», яка мені неймовірно сподобалася, але я знаю, що багатьом не дуже сподобається читати про авіакатастрофу, про літаки. Це книга більш морально буде на тебе тиснути, а от якось «Не озирайся і мовчи» мені було легше читати, хоча, знову ж таки, після цієї книги я так трохи відходила, але це ніяк не завадило мені брати інші книги, вийти зі стану нечитуна і просто зачитуватися надалі книжками. Тому також от в якийсь момент, в правильний, мабуть, момент я взяла «Не озирайся і мовчи», занурилася в цю атмосферу і ходила потім ще тиждень-два, думала, а чому зробив він так, а що б зробила я, а чому це закінчилося саме так. Тому «Не озирайся і мовчи» також можна спокійно прочитати, і думаю, що е, зануритися в цю історію, і книга вас просто не відпустить. А остання виходить дев'ята книга, це в нас буде «Трон зі скла» Сари Маас. Я думаю, що ви точно чекали в цій підбірці щось від Сари Маас, але це буде не «Двір шипів і троянд», тому що «Двір шипів і троянд» для мене сильно казково, і перша книга мені не дуже подобається, мені подобається друга, третя частина, і виходить, що четверта, третя з половиною можна її не брати. А от «Трон зі скла» Сари Маас одразу з першої книги, з першої сторінки, з першого рядка я настільки поринула в цю книгу, що поки я не дочитала до кінця другої частини, я не могла взагалі відірватися. На жаль, в Україні перекладено тільки дві книги із восьми, тому я хочу цю книгу собі купити вже, ці книги купити в англомовному варіанті, всі вісім книг, і вже продовжувати читати, там перечитати і першу, і другу частину, і читати далі. Але якщо у вас є змога вільно читати англійською мовою, або навіть не так, ви можете спробувати прочитати першу частину українською, сподобається чи ні, і вже далі для себе обирати, чи продовжувати цю серію і там читати англійською, або ж триста-п'ятсот мільйонів років чекати перекладу від Віват і вже потім дочитувати цю серію. Але чесно, от якщо взяти фентезі світи Сари Маас, А «Трон зі скла» для мене найкраща, найсильніша, наймоя. От знаєте, коли історія дійсно твоя. Я одразу захотіла поринути в усі події, які там відбувалися. Я прикипіла до персонажів. Я зрозуміла, що, наприклад, мені подобається один персонаж, який точно не подобатиметься багатьом, бо я така, то це мій типаж, мабуть, хлопців, от це щось моє, а інші всі такі, фу, це жахливо, ні, чому цей персонаж, чому? А я така, може, нехай він буде до кінця просто живим, нехай все буде добре, і, можливо, він буде з нашою героїнею, але я думаю, там ще вісім книг далі на нас із вами чекає, це, мабуть, він з нею не буде. А дуже-дуже класна книга, читала ввечері, читала вночі, дуже сподобалося, динамічно, цікаво, такий фентезі-світ, але при цьому він приземлений. Це не якийсь там фентезі-світ, де вас мільйон п'ятсот різних фейрі, які там щось бігають, стрибають туди-сюди. Ні, це більш таке людсько нормальне, людсько-адекватне. Пояснюю книги, людсько-адекватне. Тому «Трон зі скла» моя любов. Ах, обожнюю. Якщо не читали, спробуйте. І це точно буде краще за «Четверте крило». І в нас із вами залишається остання десята книга, і звісно, що це буде «Ведмеже місто» Фредеріка Бакмана. Як в минулому році мене захопила ця книга, це трилогія, я вже зараз починаю читати третю частину. А, автор постійно тримає тебе на гачку, постійно дає тобі різні цікаві факти, які надалі будуть відбуватися з нашими героями, ніби тебе постійно ось так налаштовує читати далі, не відпускати цю книгу. І я дійсно, я так сіла, читала, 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 і я не могла відпустити цю книгу. Я потім одразу хотіла читати другу частину, але добре, що я ніби вичекала, тому що в другій частині нам там на початку книги багато повторюють про події, які відбувалися в першій частині, тому ми з вами можемо добре пригадати все, що там було, і почати читати нову історію. А в другій частині я просто ридала, я пла- я так плакала, я декілька годин плакала після кінця. І зараз на мене чекає найбільша цеглинка, це третя частина, але я думаю, що спокійно можна почати з першої частини, подивитися, це ваше чи не ваше. Маленьке хокейне містечко, люди, які живуть хокеєм, люди, які мають свої принципи, а хтось, можливо, їх не має. Ви просто слідкуєте за такими підлітками, за відносинами батьків і дітей. Дуже класно там прописані саме ці такі батьківсько відносини батьки-діти. І хоча тема, здавалося б, там просто буде злочин, який потім поступово матиме вплив просто на цю всю історію. Злочин гидкий, злочин важкувато мені було читати, але в цілому, от з першої сторінки і до останньої не могла зупинитися. Постійно автор тобі от щось таке дає, ось так ніби як наживочку тобі. І я така сижу, і цю наживочку і далі читаю, наживочку, і я така і далі читаю. І я з першої книги знаю, що десь там має померти мій улюблений головний герой, один із головних героїв. І я така, я не, я не хочу читати до цього моменту. Будь ласка, нехай це буде якась фігура мови, і все буде не так, але я, мабуть, розумію, що воно буде так, і через це я трохи відкладаю третю частину. Але, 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 Перша частина «Ведмежого міста». Думаю, що може сподобатись. Для мене це була така трохи книга виховання, такий роман виховання. Було цікаво, було дуже цікаво, насправді. І такими було десять книг моїх, які витягували мене за останній рік із нечитуна. В коментарях можете написати одну-дві книги, які в свій час вплинули на вас, які допомогли вам вийти із цього стану, після яких ви такі: а, все, буду читати, беру якусь книгу, все читаю, читаю, читаю. Буду рада почитати ці книги, тому що в мене знову настає ось цей період, коли трохи не хочеться нічого читати, бо, як ви бачите, позаду мене книжок багато, але читати якось так поки що. Тому обов'язково буду читати всі ваші рекомендації, всі ваші книги із цих списків. Можливо, щось занотую собі, що я хочу найближчим часом прочитати, обрати щось для себе, і, можливо, в нас із вами потім зберуться книги на наступне відео, там через півроку, через рік також зніму десять книг від нечитуна, але вже нова версія, які мене там рятуватимуть цього року. Дякую за те, що ви були зі мною, дякую за те, що ви подивилися це відео. Ви знаєте, що я вас усіх люблю, фу, цілую, обіймаю. Нехай ось ці всі нечитуни, вони десь там відходять від нас, не заважають нам жити спокійно це життя, щоб ми брали книги, читали і закохувалися в ці книги. Звісно, що ми з вами не забуваємо донатити на нашу армію, підтримувати наших захисників, тому що завдяки цим людям ми можемо знімати ці відео, ми можемо дивитися ці відео. Тож, будь ласка, не забувайте про щоденні, хоча б маленькі, але донати. Я вас усіх люблю, цілую і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!